Браво! Це не просто робити собаці, розумієте, собака захищається. Це перший раз у
Саме такий формат, тому що в парку можуть люди поспілкуватися, тому що, знаєте, нам непривично, нашим громадянам, щоб пойти до психолога, поспілкуватися з психологом. А тут кожен може спросити себе, ти як, кожного свого друга, дитину спросити, ти як. Тому я вам скажу, що вже після вторження, повномасштабного вторження Російської Федерації вже майже 2 роки. І вже накопичилась така психологічна травма. І тому кожен громадянин повинен прийти, виговоритися, поговорити, розказати, як він прожив цей час. І тому от саме на природі, коли дитина може прийти, подойти, поспілкуватися з дитиною, також дорослі, батьки можуть поспілкуватися з психологом, можуть наші, ви бачили тут четверолапи наші друзі, вони таке шоу устроїли. І тому теж ми розуміємо, що наші собаки теж вони можуть зняти це напруження у нас.
Дякую.